Сьогодні у центральному парку імені Лесі Українки у місті Ковелі можна обміняти цигарку на цукерку. Ми вирішили перевірити, чи це правда. Отож, я знайшла цигарку. Ідемо. Скажіть, будь ласка, можна обміняти це так чи якось?
Так, міняємо.
Ну, давайте.
Вибирайте собі цукерку.
А шоколадну можна?
Так.
Дякую.
Все, побачимо.
Все ж таки, це правда. Ось моя цукерка. За весь день волонтерам вдалося обміняти на цукерки 27 пачок цигарок та близько 500 сигарет поштучно. Ввечері всі цигарки було утилізовано.
Люди дуже активно реагують на такі гарні гасла, які ми говоримо, і міняють цілі пачки, ці цигарки, одну, дві, три для дітей своїх, самі для себе. Також буває таке, що не палять люди, але заради того, аби отримати цукерку і підтримати таке гарне дійство, вони присідають 30 разів.
На заході, присвяченому Міжнародному дню боротьби з палінням, розповідали не лише про шкідливість цигарок, а й про 8 принципів здорового способу життя. А дуже скоро всіх охочих очікує ще один цікавий захід.
Через тиждень у нас розпочнеться програма «Дихайте вільно». Люди, які хочуть позбавитися від паління, ми їх запрошуємо саме для того, щоб вони відчули себе здоровими.
Серед відвідувачів було чимало курців, які хочуть кинути палити. Є й такі, які давно позбулися цієї згубної залежності.
В день десь, може, пачка сигарет скурю. Десь курю вже десь 3-4 роки приблизно.
Своє серце переборов і не курю. Ну, правда, було тяжко перших 3 місяці, але зараз, слава Богу, добре.
Відвідувачі обіцяли прийти на програму «Дихайте вільно» та використовувати вивчені принципи здоров'я в практичному житті.
Отримати просто інформацію з інтернету – це одне, а коли розумієш, що Бог у цьому допомагає, і ти не сам у цій великій боротьбі, то я думаю, що це велика підтримка для людей.
Поки дорослі дізнавалися, як правильно піклуватися про своє здоров'я, діти розважалися. Для них проводили різноманітні конкурси, цікаві спортивні активності. З ініціативи міської влади на завершення програми відбувся розіграш спортивного інвентарю загальною вартістю 5 тисяч гривень.